Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, без п'яти п'ять ранку, і ми починаємо нашу суботню зміну. І вже завершується, ну, сьогодні відпрацювати та завтра неділю, і вже буде як 3 тижні без перерви ми працюємо. І сьогодні суботу будемо намагатися попрацювати якомога більше, але ж в мене будуть також власні справи, десь годинки дві, напевно, вони займуть, або три, ну, подивимось, як воно буде. Попрацюємо першу зміну, мабуть, до 12-ї десь, а можливо і до часу. Мені потрібно, ну, до часу максимум, бо потім власні справи. Подивимось, як буде. Понабирався я, як собака-блох, предзамовлень. <laughs> Щоб ви розуміли, в мене їх 6 на ранок. <laughs> 3 по уклону більше не дає. <laughs> Одне по болту і 2 по Уберу. Там вони йшли комплексним пропозиція, комплексна пропозиція. Якось так, це щось новеньке у болта. Ой, у Убера з'явилося. Ну, вони йдуть майже там час на подачу, там, ну, норм. Я скріни вставлю, подивитись. Отже, плани наполеонівські. Подивимось, будемо сподіватися, що я встигну. Так, якось так. Не будемо затягувати час вступний. Вже без 2 хвилин пора виїжджати со двора, да, їхати подаватися на перше предзамовлення. Планів ніяких не ставимо. Скільки буде, стільки буде. Подивимось. Отже, на зв'язку, друзі. Чудово, друзі, перше замовлення виконав. Зателефонував пасажирці, попросив, щоб не запізнювалась. Вона каже, добре, ми вже готові. Я під'їхав на хвилину раніше, вони вже чекали. Шикарно. І подаюсь на друге предзамовлення по болту. Також набрав пасажирку, дивлюсь, що буду о 5:30, а не 5:35. Кажу, а якщо ви готові, то можливо на 5 хвилинок раніше. Так, good, 5:30, типа, вийду. Чудово. Дивимось, як буде. А, і до речі, забув же ж розповісти, почав і змінив тему, що за ці 3 тижні я відпочивав лише 3 вечора. Ранок я кожен працював. А от вчора ввечері я пропустив, та ще там було на початку тижня, здається.
Вівторок, можливо, вже не пам'ятаю. І десь там було ще, теж не пам'ятаю. Отже, за 3 тижні лише 3 вечора я пропустив праці. Так, все працюємо. Ну і по графіку так працювати, я ж кажу, до Нового року та 1 січня включно. А потім зробимо собі тиждень вихідних. Отже, друзі, працюємо на зв'язку. Друга пасажирка на ЖД і без речей. Це дуже-дуже дивно. Буває, але дуже-дуже рідко. А тут одразу два поспіль таких замовлення. Ну, це ж чудово, коли не треба тягати ці чемодани. А вони зазвичай важать будь здоров. Привіт спині, аля з цієї опери. Так, і що, друзі, подаємось, виконав це друге предзамовлення, все чітко, і подаємось чітко о 6:00 будемо на третє предзамовлення. Це друге по уклону. А що хотів ще розповісти по машині, поміняв я патрубок воздушного фільтра. Заїжджав, робив ТО газове, і він його знімає, і він в нього ламається. Ну, пластик, там де пластик, зламався повністю. І він каже, його вже ремонтували, він був на клеї. І я гадаю, що коли мені робили коробку, то вони його, звісно ж, знімали, і він у них зламався, вони його заклеїли, і мені про це не повідомили. Або повідомили, а я забув. Таке теж може бути. Ось. І в мене є підозра. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що після мойки в мене було таке, що машина троїла, не хотіла їхати, і поки не просохло десь, кудись вода там попадала. Півдня на це уходило мучень, і потім вже було нормально. Так ось в мене є підозра, що якраз от этот клей десь відійшов, і він якраз знаходиться от під капотом, там, де лобовое миєш. І що якраз через цю тріщинку могла попадати туди влага, вода, і воно давало такий ефект. Замінив. БУ поставив, бо новий 2300, І старий, і там, скотчем замотали ізолентою, і працювало все. <laughs> Ось. Знайшов, але не без зусиль, БУ за 850 гривень, але ще пересилка нової пошти косарик вийшла. Поміняв БУ, поставив, ну, але це цілий. Ну і спробую або сьогодні, або завтра заїхати на мойку. По погоді вроді все гуд буде. Треба вже машинку сполоснути. І перевіримо, будемо сподіватися, що все буде гаразд. А, і ще що. По поводу коробки хотів приколоти. Чому я не пам'ятаю, бо тоді зовсім голова була забита іншим, дуже дорого вийшов мені ремонт. Ну, правильно, коробку на Рено треба ремонтувати де? Звісно, на сервісі Mercedes BMW, який називається. Ну, офіціали Рено не роблять ремонт коробок, тому треба було щось шукати. Ну, звісно, знайшов, напевно, саме дешеве. <laughs> Ну, якось так, але тьфу-тьфу-тьфу, працює, все гаразд, все добре. Хоча я гадаю, ЖД вокзал намутили такого, блін, звісно. Вже всі таксоблогери про це казали, я теж скажу. Капець просто. Що вони там курять чи употребляють, я не розумію. Заїхати, виїхати, блін, ну. Більше тратиш на це часу, ніж сама поїздка. Але отже, виконав це замовлення, домовився з дівчиною трохи раніше на розвороті її висадити, бо ну, там 5 хвилин у мене ще було запасу. Є 5 хвилин до подачі, але все ж таки. І що хотів. Третя пасажирка і на ЖДХу, і третя без речей. Чудово, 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 чудово. І подаємось тепер, у нас буде зараз два замовлення, предзамовлення по Uber. Подаємося на перше. Отже, вже вийдемо на зв'язок пізніше.
Ну що, друзі, 7:40, і виконав я два предзамовлення по Uber. І в мене каса 1200. Гадаю, непогано. Перше замовлення було о 5:10 за 2,5 години, 1200 норм. І спіймав одразу замовлення наступне по Uber. 2 км подача. Ну, для Uber це, то навіть для Болта це не подача. 145 моїх, і поїдемо. Куди ми там поїдемо вже? А, з Тираспольської на Ушинського. В район Кардаші. Норм, на зв'язку. Ну що, друзі, 9:30, пробіг 135, каса 1800. Але півгодини я вже витратив або хвилин 40 десь, заїхав на заправку, до повного заправився, бо вже 400 кілометрів намотав, дуже скоро закінчилася б газулька. <clears throat> Та подивився вже по-світлому на машину і зрозумів, що треба мити. Дуже-дуже-дуже терміново. Ось так заїхав на моєчку, помив машинку і зараз будемо працювати далі. <clears throat> Зараз 12:15. Відпрацював я 7 годин. Ну, точніше, 6:20, бо 40 хвилин десь в мене пішло на півгодини, 40 хвилин на заправку та мойку. Але ж результатом я задоволений поки що. Каса 2700 з копійками. Пробіг зараз. Пробіг 207. Так, пробіг дуже великий, але були в мене великі подачі. Ну, не можу я без цього. Якось так. Головне зробити гарну касу. І можна було б ще хвилин там 40 до годинки, якщо далеко не від'їжджати, попрацювати, але я бачу, що в ефірі пусто. І десь через годину мені вже треба буде їхати по власним справам. Я завершив замовлення біля дому. То я вирішив вже поїхати відпочити. За якимись рекордними касами гнатися ми сьогодні не будемо.
Отже, краще відпочину та пообідаю. А потім подивимося, оскільки почнемо працювати далі. Розповім на зв'язку.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Отже, зараз майже 3:30. Я зробив свої справи. Пообідав, але не відпочив. Спати хочеться. Натхнення нема працювати. Ще й погода така, ой, тільки спати. Але ж субота, треба попрацювати. І зараз будемо виходити на лінію. До 7 години, ще 3,5 години по болту промоакція 10% комісія, якщо тримати 60 активність. І горять коефіцієнти. Так що, гадаю, спробуємо попрацювати <clears throat> по болту до 7 хоча б. Подивимось. Сподіваюсь, будуть адекватні подачі і адекватні замовлення. О, на SkyMall 338, 1,2 коефіцієнт. Поїхали. 338 гривень і подача адекватна.
Працюємо, друзі. От щоб гарні такі замовлення під 10%. Може, якась каса і вийде гарна. На зв'язку. Ну що ж, друзі, ось і 12-та. Я витримав. Це було дуже складно. Якось друга половина дня дуже-дуже тяжко далася. Ну, майже без перерви, бо перерва там була година обідня і все. Потім власні справи, і після, по яким я також їздив за рулем. Ну, ось, і після вже знову робота була. Ну, що сказати, вечір в мене з 10 по 12 херня вийшла повна. До цього щось там накатав. Ну таке. Ввечері лише одне замовлення я виконав, там 500 з хвостиком було за 13 або 15 на Пчілки, лівий берег, саме початок. Ну, а звідти за 300 взяв центр на Богдана Хмельницького. Ну і вже було без четверті 12. І я вже, ну, було десь без 20, без 18 хвилин. Бачу замовлення на Галагани, ну, це по Берестейському проспекту. Ну, я не розрахував одразу. Ну, і дівчина не одразу вийшла. А потім я ще, хоча я її набрав, ви готові вже їхати? Да, да. Під'їжджаю, нема. Набер. Да, я вже спускаюсь. Ну, понятно. І я бачу, ну, в попихах не замітив. Рейтинг 4,53 на 1100 или 1000, там, ну, короче, за 1000 поїздок. Думаю, йо, щось не ясно. Ну, отже, я вже поняв так, як вона виходить, що вона та встигне якраз, а я вже не встигну. І я плюнув на ті 100 гривень штрафу, відміна замовлення і додому. Передзванюю через 2-3 хвилини, ну, через 2 хвилини. Ой, де ви, що ви, типа. Кажу, все, я вже поїхав. Як це так? Кажу, треба в такий час вже стояти і ждати машину, а не ой, я щас вихожу, ой, я щас спускаюсь. Говорю, вам пофіг, що я не встигну. Ну, а мені ні. До побачення. Ось так. Провчили трохи її. Ну, то таке. Я отримав штраф соточку за зрив замовлення. Дякую, Уклончик.
Здорово. Єдиний, хто водіїв штрафує. Ось, ну це все лірика затягнув, дуже втомився. Результати. Працював, ну, от чисто по таксі вийшло там 15 годин десь. Плюс була ще заправка, мойка, це 16 годин. Бо 2 години були справи і година лише був обід. Ну, майже це цілий день. 450 пробіг і 6 тисяч ровна каса. Ну, якщо відняти сотку, то 5900, що я поліняв. Ну, якось так. Ну, і 450 на 5 гривень умножаємо, це гривна розходів амортизація і 4 гривни топляк. 2000, 2250 ще треба відняти. Тобто 5900 мінус 2, там, ну 200, нехай, для ровного счету, 4700 там. 4650, типа, нет, 3. 3. Вже бабашня не варить. 3650 чиста каса за сьогодні. Да. Таке собі і дуже щось важко далося. Третій тиждень підряд закінчується. А ще попереду 6 тижнів до Нового року. В такому темпі треба попрацювати. Отже, друзі, будь ласка, підтримуйте мене, підписка, лайк, комент і ні гвоздя, ні жезла.